Вихованки ДЮСШ «Авангард» демонструють свою майстерність у фехтуванні. Серед них Марія Бондар, призерка та переможниця всеукраїнських та міжнародних змагань.
Я показувала різні уколи, уколи в ногу, різні захисти. Також показувала різні атаки.
У нас діти займаються з 6 років і до 18. Діти тренуються майже кожен день, тому що ми готуємося постійно на всеукраїнські змагання, і так само проходять змагання за кордоном.
Сьогодні в ДЮСШ «Авангард» відбувся відкритий урок для учнів трьох шкіл. Своїм одноліткам юні спортсмени демонстрували вміння з боксу, дзюдо, самбо, бойового самбо, комбат дзю-дзюцу, фехтування.
Я ознайомилася, не знала, що є самбо, і не знала, що є бойове самбо. Нам от прям всім класом дуже сподобалося дзюдо саме перше.
Діти мали можливість подивитися ті тренування, змагальні вправи, прийоми, ознайомитися з тими відділеннями, які працюють у нас в спортивній школі. І ми мали можливість запросити безпосередньо діток до нас у секції в спортивну школу.
Прийоми з дзюдо та самбо демонструють бронзова призерка України Божена Обозова та володарка срібла Олеся Герасимчук.
Я займаюся 4 роки вже. Для того, щоб займати на Україні гарні місця, треба багато тренуватись.
Тренуватися і вірити в себе. Ми тренуємося 2 рази на день, по 2 години.
Загалом, за словами директора Сергія Ремеза, в дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» культивують 9 видів спорту. Тренуються не лише в приміщенні ДЮСШ, а й у спорткомплексі МВС, спорткомплексі Хмельницького національного університету, спортзалі політехнічного коледжу.
Наша географія спортивних залів і місць, де проходять тренування, вона широка доволі. І діти мають можливість, проживаючи в різних районах, займатися у нас в спортивній школі.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.